Ви не знаєте, куди податися на вихідних? Тоді ми запрошуємо вас на четверте міське свято вина та сиру, яке відбудеться з вісімнадцятого по двадцяте жовтня в Палаці Потоцьких. Квиток коштує всього п'ятнадцять гривень, зате ви отримаєте змогу скуштувати келих вина. За допомогою цих браслетиків ви зможете виходити і заходити на свято кілька разів. Саме тут ви маєте можливість побачити ексклюзивну виставку виробів з корків з-під вина.
So what is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Baby, don't hurt me.
А зараз ми вам трішки розповімо про сумки з корків. Про це нам розкаже пан Сергій. Скажіть нам, будь ласка, скільки приблизно часу ви тратите для виготовлення, наприклад, от цієї сумочки?
На одну сумму, на одну сумку уходит э, от трёх до четырёх дней. Каждая сумка — это не бутафория, это специально, ну, сделано, чтобы их можно было носить.
І довго носяться ці сумки?
Срок годности пробки до двухсот лет самого материала.
І ви це все робите сам?
Да, а, я это все делаю своей женой.
А ще скажіть нам таке, де ви берете таку велику кількість таких різноманітних корків?
Так как я учился в очень известном институте, у меня очень много друзей, которые ездят, э, которые работают, э, которые знают меня, они все собирают пробки. Вот. Но это было до две тысячи двенадцатого года. Сейчас сами виноделы дают пробки, потому что они увидели, что я езжу по фестивалям, езжу по работе, и они заинтересованы.
А ще скажіть нам, будь ласка, таке, ціну сумочки, ну, орієнтовно.
А цену сумочки я вам не скажу, я скажу вам себестоимость. Э, Себестоимость сумочки от трёх, от трёхсот до восьмисот гривен.
А ціна сумочки – це великий секрет.
Don't hurt me, don't hurt me no more. Whoa, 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 yeah. Whoa, whoa, whoa.
На фестивалі, крім вина, представлено ще й багато різних видів меду, але про це вам детальніше розкаже пан Сергій. Там скільки видів меду ви принесли?
У нас є три-чотири види на сьогоднішній день. Крім того, ми привезли медові напитки, так звані медові труночки, медівочки.
Тож вживайте мед, щоб бути в такій чудовій формі, як пан Сергій.
I want no other, no other lover.
This is your life, our time. When we are together,
Неймовірна кількість сирів представлена на цьому фестивалі, та більш детально про них вам розкаже пані Ірина. Розкажіть нам, будь ласка, які у вас є е, сири і чим вони відрізняються?
Е, В нас представлені сири від молодого до самовитриманого сиру, який витримується від року. Е, Сири представлені в ем, великій різноманітності.
Де можна купити ваші сири, якщо не тут, звісно?
Е, Наші сири є в багатьох магазинах: Е, Метро, Ашан, Сільпо,
Ще скажіть нам, звідки ви є?
Ем, село ем, Мостиський район, село Дмитровичі, е, фермерське господарство «Шеврет».
На фестиваль завітали не лише львів'яни, але й гості. Зараз ми маємо можливість поспілкуватися з паном Андрієм. Пане Андрій, звідки ви?
З Києва.
Що ви можете сказати про фестиваль?
Дуже сподобався, дуже багатий вибір великий. Дуже сподобались різні вина, різні сири. Я дуже полюбляю сири, тому, і, тому це тут дуже файно.
Ви куштували вино?
Вино, звичайно, але вино мені сподобалось «Колоніст». Це пана Плачкова з Одеської області. Але, але мені дуже сподобалось ріслінг, який був напівсухий. І це дуже рідкісне таке вино, яке робить «Колоніст».
Я бачу, ви гурман, ви дуже обізнаний в цій галузі.
Так, трош, трошечки є, трошечки. Сир і вино мені дуже подобається.
it's a passion. Oh, rhythm is a dancer, it's a soul companion. You can feel it everywhere. Lift your hands and voices, free your mind and join us. You can feel
А зараз ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з фахівцем малювання вино Марією. Е, Марія, скажіть, будь ласка, яка особливість цього виномалювання?
Насправді це дуже нагадує акварель, тільки що вино саме по собі має досить прозору структуру і потрібно якось витягати, ну, тоном, тому що воно ледь-ледь залишає якийсь такий рожевий відтінок по собі. Тобто потрібно, ну, дуже намагатись е, не, не як найсоковитіше передати цей винний колір, тобто накривати багатьма слоями і так далі.
Це дуже-дуже красиво. Гостей фестивалю розважав гурт «Барви блюзу». Ось і завершився мій день. Я чудово провела час на четвертому міському святі вина та сиру, чого і вам бажаю.